Добрий вечір.
Давайте будем сниматься. Пускай там все молчат. Поехали.
Добрий вечір, ми гурт Outer Space із Києва. Хочемо вас запросити на фестиваль рокабільно-сайкобільно-рок-н-рольної музики, який відбудеться з сімнадцятого по дев'ятнадцяте жовтня.
Все хорошо, только злый рот у тебя злой, зубы скалишь. Давайте по новой.
Добрий вечір. Хочемо вас запросити на фестиваль, який називається REBEL Fest, який відбудеться у місті Суми.
С самого начала, Миша, нету жизни.
Ага! Ей!
А вот так вот, хорошо.
Ей! Добрий вечір, ми гурт Outer Space із Києва. Хочемо вас запросити на фестиваль рокабільно-сайкобільно-рок-н-рольної музики, який відбудеться з сімнадцятого по дев'ятнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот.
Давай по новой, Миша.
Добрий вечір, ми гурт Outer Space. Хочемо вас запросити на фестиваль REBEL Fest, який відбудеться з сімнадцятого по дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі чотирнадцятого року у місті Суми, у славному місті Суми. Щасти!
Хватит? Все.
Давай мы уйдем.